Оце самі тяжкі дні були тоді, коли у нас був потоп. Світла немає, газ у нас відключили, нема ніякого зв'язку. Але ось де там моя Олена пробралася до мене. Якби не вони, я б просто, мабуть, би уже, ну як, ну не було б мене тут би вже на цьому світі.
І вода доходила до оцієї ступенечки. Вот тут везде була вода. Щоб проїхати до Ніни Ніколаївни, мене підвозили лодкою. Діло в тому, що вона перенесла операцію на нозі, а після того, що случилося во время окупації, у неї ще і язва желудочна.
Я засновник казначейської системи в нашій Херсонській області. І було дуже-дуже дуже страшно. Зрадник став пресувати мого чоловіка. Ну, інсульт, і його не стало. От через 3 дні в мене дуже поганий був зрив, і я була в лікарні. Там мене спасли, з того світу витягнули. Я там стояла, і я побачила машину з нашим прапором. Це для мене була радість така, як я кричала. Ми плакали, ми раді... Боже, як ми раділи тільки, що це наші приїхали. От. І тут появились мої дівчата.
Їй нужна їжа диетична. Все це я бігаю, купляю і готую їй і супчики, і кашки, і котлетки дієтичні.
Ви ж бачите, що в мене чистенько, акуратно. А саме основне, це коли вона тільки з'являється, ви знаєте, у мене якийсь тонус, таке тепле відношення. Дійсно, що вони мене просто повернули в життя. Розумієте, ну давно у мене сина вбили, а тепер і чоловіка немає. Куди я поїду? Не хочу. Я буду тут. І дякуючи дівчаткам, тим паче в мене зараз уже віра в те, що я вже тут залишусь. Так що я дуже вдячна їм.